Господаронька, нова світлонька, славен єси наш милий Боже на небесі.
Один факт маленький приведу, який ви точно не знаєте. Коли прийшла радянська влада на наші терени, почало ж все ж, знаєте, приватизуватися жінки, там, хто там діти, взагалі безпреділ оцей весь. І Луначарський підписує указ, наказ у 22-му році, російською, тільки швиденько, о запрете применения народной ляльки, нет, о запрете применения куклы в воспитательных учреждениях Советского Союза.
Нова світленька, нові столи, славен єси наш милий Боже на небесі.
Щоб вона у вас була рівненька, як кожна українська жінка, щоб у неї була гідність і носик був трошки вгору. Оце самий основний момент. Ну, носик, уявний носик у нас вже все ось. І ви дивитесь в обличчя, потім ще поправляєте тут, щоб шийка, щоб все нормально було.
So mit Staub
Ні, дивіться, ніхто ні у кого не питає, ніхто нікуди не дивиться. Ми робимо свою ляльку. Моя буде лялька, вона повинна подобатися мені.
Das muss deine Puppe sein,
Все. Не дивимось ні на друзів, ні на кого. Тільки на мене і на свою ляльку. Поки що вона у нас відпочиває, бо дуже багато працювала, все тут поз'їхала у мене, поправляю я плечі.
Я вибачаю, це нитку відрізати чи ні?
Відріжте, вам буде так це індивідуальне, якби відчуття робимо.
Один єдиний, до речі, інший зовсім.
Я думаю, що не лінуйтесь.
Зі всіх боків чи тільки
З трьох. З трьох. Виберіть там, де внизу, де менше білого залишилося. Не поспішайте.
І низ там, де менше білого. Навпаки, де більше білого.
Лялька буде тоді не дуже акуратною. Не відриваємо нічого, не відрізаємо. Ось. І там, де я знайшла серединку, я покриваю мою ляльку. Я натягую поки що.
Дізнатися, що вона
Кому потрібні нитки, ось тут все є. Продовжуємо.
Господаронька, нова світленька, славен єси наш милий Боже на небесі. Нова світленька, нові столи, славен єси наш милий Боже на небесі.